З тридцяти двох років роботи на державному оборонному підприємстві «Буревісник» тринадцять Василь Іванович пропрацював у гальванічному цеху.
Газ, єгипетське, це єгипетське молоко.
Тепер щомісяця підтримує своє здоров'я пакунком ліків.
Кардіолог направила мене в інститут серця, а там зробили діагноз. Заміна клапана. Сума мінімум двадцять п'ять тисяч. А завод навіть за три роки не може чотирнадцять виплатити. Так, положення. Це рецепт. Ну, а це ліки на недільку. сто двадцять одна гривня.
У гальванічному цеху під дією хімікатів, температури та електричного струму на деталі наносять різне покриття. Гарячими випарами кислот та фарб змушені дихати працівники такого цеху. Кожну зміну тринадцять років поспіль дихав ними і Василь Іванович, за що отримав право дострокового виходу на пенсію п'ятдесят п'ять років. Щоправда, розмір її пільговим не назвеш – тисяча триста сімдесят сім гривень.
Працювати вже на заводі нема сенсу. Самі розумієте. Якщо б не село ще, там те ще і матір так на молоко і хліб і то не, не дають.
Дружина пана Василя разом з чоловіком пропрацювала на шкідливому виробництві. Це дало їй змогу вийти на пенсію у п'ятдесят років. Сьогодні колишній майстер виробничої дільниці може нарешті дозволити собі відпочинок. Василь Іванович каже, якщо виробництво рентабельне і фінансових труднощів немає, заводи цінують таких працівників. От і вони з дружиною саме завдяки заводу отримали власне житло. Роботу на підприємстві згадує з радістю і гордістю, бо спеціалістами його рівня не стають за один рік.
Давали пільговикам спецпитання. В більшості молоко или сок. В общежитии гостинка, квартира.
сімдесятиоднорічний Геннадій Тарасов пропрацював три необхідних стажі на шкідливому виробництві. За радянських часів він для чоловіків становив десять, а для жінок сім з половиною років. Працював на заводі «Хімволокно», відомому за радянських часів виробництвом целофанової плівки. Загалом сорок років стажу. Проте пенсія у чоловіка така, як і у Василя Івановича – тисяча чотириста гривень. Щоправда, за соціальними ініціативами президента підвищилась на сто гривень. Єдиною пільгою нелегкої праці чоловіка став достроковий вихід на пенсію, яким Геннадій Кузьмич скористався ще двадцять один рік тому.
Человек же думает, что его это не коснется. То есть вредность, и уходишь на пенсию очень быстро. Ну, то есть досрочно уходишь. Вот это, конечно, стимулировало это все. Вот. А так в основном, ну, работа есть работа, да и все. Многие уже давно померли, те, с кем я работал. Конечно, влияло, и очень сильно влияло. Вот там был сероуглерод, и даже эти ртуть встречалась.
З кожним роком запровадження сучасних технологій дозволяє зменшити кількість робочих місць зі шкідливими умовами праці. Та все ж пенсійні пільги, передбачені для таких працівників, будуть актуальні ще не одне десятиліття.